Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин Hyundai Online крапка com крапка ю а. В даному відогляді надамо вашій увазі бензинову травокосарку від компанії Hyundai, а саме модель Z п'ятсот сорок один. Постачається вона в картонній коробці, ми її вже відкрили. Переглянемо комплект постачання, окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам. Отже, друзі, почнемо. Почнемо з комплекту постачання. Бачимо, що в нього входить уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Окрім того, в даній травокосарці є три типи ріжучої системи. Наприклад, волосінь, котра одразу встановлена на шпулю, та два типи ріжучих ножів. Також в комплекті йде мірна ємкість для змішування оливи та бензину, відповідно приготування суміші для роботи самого інструменту. Ще в комплекті є у нас спеціальний жилет для того, щоб ви могли розподілити вагу травокосарки по всьому тілу. В комплекті йде також захисний кожух одразу з лезом, для того, щоб можна було підлаштувати довжину волосіні безпосередньо вже під час роботи. Звісно, що в комплекті йде все необхідне приладдя для збору та обслуговування нашого інструменту. Сама травокосарка складається з двох частин: штанга з мотором та руків'я з блоком керування. Отже, друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Об'єм двигуна складає п'ятдесят одна ціла сім десятих сантиметра кубічних, обсяг баку нуль цілих дев'яносто дві сотих літри. Ширина різу максимально складає чотириста п'ятдесят міліметрів. Вага інструменту дев'ять цілих п'ять десятих кілограми. Габаритні розміри сто вісімдесят чотири на тридцять на тридцять сантиметрів. Модель двигуна ай сі п'ятдесят два. Максимальна кількість обертів на хвилину сім тисяч п'ятсот. Гарантія від виробника двадцять чотири місяці. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І першою несумнівною перевагою даної мотокоси буде те, що вона має три типи ріжучої системи. Відповідно, волосінь для молодого газону. Якщо ми використовуємо дану травокосарку з сухостоєм, то відповідно використовуємо ніж. Якщо нам потрібно зрізати невеличкі дерева, то можна використовувати диск. Отже, друзі, дані три типи ріжучої системи значно розширюють спектр завдань мотокоси. Окрім того, суттєвою перевагою даної мотокоси буде комплектація, присутній спеціальний жилет. Зручність даному жилету дає те, що присутня спеціальна застібка, завдяки якій його можна швидко та легко зняти. Окрім того, швидко та легко вдягнути. Ще є велика кількість регуляторів для того, щоб можна було підлаштувати даний жилет безпосередньо під габарити оператора. Для ще більшої зручності присутня накладка, котра захищає оператора від тертя травокосарки безпосередньо по тілу. Якщо у нас виникає аварійна ситуація та нам потрібно терміново скинути травокосарку, є можливість прикріпити її на гачок та за допомогою цього гачка та спеціальної функції швидко її відстібнути. Самі ремені на жилеті в нас досить м'які, тобто пом'якшені як з верхньої частини, так і в районі поясу. Окрім того, присутній спеціальний посилюючий елемент в зоні спини. Отже, друзі, перейдемо до мотору травокосарки та задньої робочої частини. На задній частині в нас знаходиться пластиковий кожух та велика кількість вентиляційних отворів в ньому. Ручний стартер, повітряна заслонка, праймер для можливості підкачки палива, повітряний фільтр в легкому доступі, отже, ми не використовуємо ніякий додатковий інструмент для того, щоб його очистити. Так само в легкому доступі знаходиться і свіча запалювання. Знизу ми бачимо наявність баку для палива, його ємкість складає дев'ятсот двадцять мілілітрів. Отже, розглянувши задню частину нашого інструменту, перейдемо до блоку керування. Блок керування травокосарки знаходиться на руків'ї, а саме на лівій його частині. Тут у нас так само присутній запобіжник. Без, до тої пори, поки ви не затиснете верхню клавішу, у вас не буде змоги запустити сам інструмент в роботу. Окрім того, тут присутня клавіша швидкої зупинки нашої травокосарки, а саме руків'я має рельєфну поверхню, тобто воно не буде ковзати у вас в руках під час тривалої роботи. Так само у нас і на правому руків'ї. Розглядаючи ріжучі системи, а як вже було сказано раніше, в нас є три типи в даній травокосарці, хотілося б акцентувати увагу на їх встановленні. Якщо ми використовуємо шпулю та волосінь, нам потрібно встановити флянець, та після цього вже можна встановлювати шпулю. Якщо нам потрібно її зняти, ми використовуємо шестигранний ключ, котрий йде в комплекті для блокування шпинделю. Тобто після цього нам вже легко буде демонтувати витратні матеріали. Якщо ми використовуємо ніж або диск, потрібно поставити сам ніж без флянцю. Далі на нього поставити флянець, тобто його закріпити. Після цього гайка, вірніше шайба та гайка. Так само встановлюється і диск. Отже, друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цієї травокосарки чи будь-якого іншого інструменту від компанії Hyundai, звертайтесь до наших фахівців, менеджерів сайту Hyundai Online крапка com крапка ua. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді на усі ваші запитання та підберуть той інструмент, котрий необхідний під ваші завдання. Особисто я подякував за перегляд. Якщо сподобалось, то підпишіться та поставте вподобайку. До нових зустрічей!